З нами у цій темі зараз на зв'язку Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, вітаємо вас. Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Отже, в цілому для нас очікувано, що сусіди, партнери підтримують, навідують нас. Звісно, не такі пишні делегації, як це могло би бути у мирний час, але все ж таки вони приїжджають. Проте, сам факт того, що на сам День Незалежності прибули очільники Польщі і також прем'єрка із Литви, про що це свідчить? Про те, що дійсно наші найближчі сусіди, лише вони і найбільше розуміють зараз загрозу від Росії, а інші країни Європейського Союзу, Сполучені Штати, хоча делегація була цього тижня, все ж таки більш зайняті своїми процесами,
Алергія намагається зіпсувати приємні враження? Спробуй Алерзин.
ніж Росія.
Гадаю, що е, говорити про втому тут по, е, зараз на цьому прикладі, мабуть, не доводиться, да, тим більше, що насправді е, все ж таки ми бачимо, що Україна своєю активною позицією, і вона не дає, да, запанувати цій втомі і взагалі відійти світу до, до кінця від українського порядку денного, бо навіть той самий наступ України у Курській області, він абсолютно змінив таку оптику погляду на нашу війну і необхідність зупинити Росію. Це такий момент, але те, що от сам по собі цей візит і виступи і президента Польщі, і прем'єра Литви безпосередньо під час святкувань, да, урочистостей, це, як на мене, свідчення того, що, по-перше, те, про що ми завжди говоримо, що Україна йде до Європи, що сама обирає свій шлях. І, до речі, те, про що президент України Зеленський безпосередньо в цьому ж виступі сказав, що той бункерний дід, який звідти погрожує червоною кнопкою і намагається позначати червоні лінії українцям, він не може їх позначати. Так, ось Україна йде в Європу, і більше того, ми, от є суто навіть регіональний контекст. Те, що починалося що ще до повномасштабної війни, цей Люблінський трикутник, який є в таким певним форматом співпраці і в основному у сфері безпеки, в сфері оборони, що є ось ця дійсно беззаперечна підтримка з боку Литви, яку ми бачили, наприклад, минулого року. Ну, вона завжди є, але минулого року вона під час Вільнюського саміту НАТО дуже активно проявлялася. Та роль Польщі, да, яка теж є. Ось саме це я гадаю, воно і проявилося. Тобто це чергове свідчення України, яка сама обирає свій шлях, сама йде в Європу, і регіональний контекст цієї співпраці, це, як на мене, це абсолютно логічно і це дуже добре.
Анджей Дуда абсолютно сміливо заявив про підтримку України не лише на шляху до євроінтеграції, а щодо і вступу до НАТО. А, окрім того, країни Балтії теж абсолютно солідарно висловлюють таку підтримку і розуміють, що а, долучення України до Північно-Атлантичного альянсу грає ключову роль у безпеці також і їхніх країн. Наскільки серйозною сьогодні серйозним може бути вплив, наскільки вагомим може бути слово Польщі, країн Балтії для інших членів Євросоюзу, ті, які, напевно, більш активно це вирішують, Німеччина, Франція, і повпливати також на позицію Сполучених Штатів для того, щоб ось ці такі сумнівні дискусії щодо НАТО довкола України не точилися, тому що чим далі на захід, чим далі за Атлантичний океан, тим більше сумнівів може звучати з цього приводу.
Ну, дійсно, так, це комплексне питання, і от якраз дуже доречне ваше питання було першим, да, то з приводу втоми, і в цьому контексті якраз президент Польщі Дуда, він ще і згадав про конкретне питання, да, конкретне питання саме е, допомогу Україні прикрити небо хоча б над західною частиною нашої країни, і що це досі є червоною лінією для НАТО, да, хоча насправді ніякої логіки в цьому, ну, немає. Тобто це аж ніяк не втягування НАТО у війну з Російською Федерацією. Тобто дійсно і проблеми є, і сприйняття є е, певним чином. Гадаю, що е, дійсно цей, це от такий конкретний приклад, як приблизно і приклад того от зняття обмежень на застосування західної зброї по території Російської Федерації, це якраз ось той момент, де наразі проявляється ось ця підтримка. Да? Тобто є консенсус у конкретних країн щодо цього, які, на жаль, просто не дають цієї зброї, і дійсно це питання приймається консенсусом. Є дійсно питання і вступу до НАТО. Гадаю, що тут ну, в, говорити про те, що кардинально може змінитися позиція найближчим часом, поки, мабуть, зарано, але те, що Підтримка Литви, підтримка інших країн Балтії, Польщі і інших країн, вона насправді є набагато більшою, ніж це можна було б там уявити. Да? Чому? Тому що все ж таки це те, що, ну, по-перше, не знімає питання взагалі з порядку денного, або просто не робить його символічним. І, по-друге, це за цей час проробляється конкретний механізм і створюються можливості швидкого прийняття рішення. Тому я гадаю, що це дуже важливо, навіть от незважаючи на те, що поки що кон'юнктура складається по-іншому.
Я вам дякую, пане Дмитре, за ваш аналіз того, що хоча це дійсно святкові візити, але
Добрий день! Це Уманське легке, сучасне українське пиво, натхненне козацькими рецептами. Я
Україну, але будемо сподіватися, що консолідуватимося, будемо консолідуватися із найближчими сусідами, які свою думку і реальну загрозу Росії зможуть донести для Європейського Союзу, який, бачите, ще певною мірою, можливо, має сумніви. Дякуємо вам. Мирного завершення дня цього бажаємо. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, у темі тих міжнародних делегацій та гостей, які прибули не тільки до Дня Незалежності, до самих святкування і впродовж тижня були сьогодні в Україні. Ну що ж, будемо сподіватися, що наші сміливі кроки також на Курщині матимуть особливі аргументи, коли дійсно часто мова сили вирішує. Тож, якщо з Росією мати справи, то, напевне, тільки такі аргументи корисні для неї і показові для тих, хто готовий все-таки підтримати сміливість українців. До інших.